Привіт! Сьогодні продовжуємо цикл підбору авто і як підбирати авто. А саме сьогодні буде детальніше про кузов. І на що звертати увагу, які деталі, що потрібно враховувати при перегляді авто і безпосередньо по кузову. Так що приступаємо. Починається авто, звісно, з чого? З передка. Передок дивимось, спочатку стаємо посередині рівно і дивимось зазори, так, так називаємо зазори, по капоту, по бамперу, по фарах. Все більш-менш має бути симетрично, ну, залежно яке авто, наприклад, в Реношці може бути не зовсім симетрично. Якщо є можливість побачити дві машини або фотографії в інтернеті, подивіться, як в інтернеті виглядає та сама Реношка, наприклад, і як виглядає вживу. Якщо ви бачите, що тут залазить рука, чи там, ну, два-три пальці, ну так не має бути, значить щось десь колись було посунуте, чи зірваний замок, чи було Д Т П попереду і воно це, чи навіть просто заїхали бампером спереді і воно все зігнуло, повистягувало, познімало зі защолок. В будь-якому випадку дивимось спочатку на зазори. Ну і починаємо по елементах. У нас є бампер. Бампер — це так, так, зва-, так називаємий, знову ж таки, то буде ікс два. Бампер у нас розхідник, що передній, що задній, тому що який би ви не був хороший водій, якщо ви хороший водій, то у вас заїдуть і десь на парковці чи ще десь і бампер вам помнуть, поцарапають, це нормальне явище. Коротше, бампер, якщо він десь покоцаний, не тріснутий і, ну, таке має от якісь такі сколики, десь щось, якісь заломи, десь якісь має, я навіть не знаю, по почухування фарби, це нормальне явище. Якщо машина не більше п'ятнадцяти тисяч, на це можете не звертати увагу, а якщо вам воно принципово, зверніть увагу і на це сторгуйтеся із продавцем. До кузова частково відносяться фари, але ну, тільки в тому випадку, що нам потрібно подивитися, чи вони цілі, чи вони добре кріпляться безпосередньо до кузова, чи там зараз я ще відкрию під капотку, подивимось в районі телевізора, що там має бути. І дивитися, якщо немає нічого проблемного по фарах, фари цілі, це також один із галочок нашого пункту по тому, як оглянути кузов автомобіля. Крила. Крила – це умовний розхідник, тому що їх можна легко зняти і замінити. Можна знайти в колір, можна взяти дешевший Тайвань, помалювати в колір, можна перемалювати будь-який з шроту, з беушної машини і поставити собі під свій колір. Крила, дивимось, чи вони нормальні, але якщо вони, ну, залежно тут від ціни. Якщо ціна машини така, яка вас влаштовує і вам її, вона цікава, і крила мають десь корозію тут, тут, в будь-якому іншому місці, на це можна закрити очі, бо крила можна поміняти. Капот.
З капотом приблизно ситуація, як і з крилами. Капот можна замінити. Але якщо ми вже дивимося, от, наприклад, на машину, яку ми хочемо, щоб була без Д Т П, то бажано, щоб ці всі зазори були правильні, що капот, що крила, що бампер, чи будь-які інші частини кузова мають бути в колір, в один тон, не випадати з кольору. Особливо це видно на сірому кольорі, безпосередньо, коли сонячна погода, так як зараз. Тут ми бачимо, що все на перший погляд виглядає дуже в колір. Для цього у нас є такий пристрій, як товщиномір. Це пристрій, який міряє товщину лакофарбового покриття від металу на металі. Вмикаємо його і перевіряємо. Бачимо дев'яносто сім з половиною. Це в мікронах вказується, тобто товщина лакофарбового покриття дев'яносто сім з половиною мікрон. Про що це говорить? Про те, що це може бути заводський окрас, тому що зазвичай у різних виробників, але окрас стартує від дев'яноста п'яти, дев'яноста до ста тридцяти, ста сорока. Буває подвійний окрас, це там двісті з чимось навіть може бути. Але загалом от у нас зараз дев'яносто сім з половиною, ми дивимося ще в кількох точках. Тут сто шість, це нормальне явище, сто одинадцять, сто два. Ну, це мікрони, тому навіть маленькі шари бруду чи там десь колись полірувалося, оскільки машині, наприклад, вже дванадцять років, та навіть більше, чотирнадцять. І машину явно десь могли колись полірувати, мити. Тобто рівномірність ша-, лаку, наприклад, може відрізнятися. Тому це нормальна похибка, плюс є похибка безпосередньо самого пристрою сто п'ятнадцять. Пластикові частини воно не буде міряти, тому що міряє металічні. Тобто на пластику ми нічого не поміряємо. Крила сто сорок сім, двісті три, сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто чотири, шістсот сім. Що означає те, що автомобіль мальований, плюс в цьому місці, де шістсот сім, він шпакльований. Ну, ми б це, про це знали, оскільки коли ми вибирали авто, ми дізналися від попереднього власника, що капот був відкрився на ходу. І тут людина підшпакльовувала, ну, майстри підшпакльовували з одного, з другого боку. Частково замнувся дах, але дах не мальований. Капот, здається, поміняний, а може і теж не мальований. Я не пам'ятаю. Ну, щось воно критично не наробило, але ми знаємо, що тут сталося невеличке дорожня транспортна пригода, тому що відкрилося на ходу капот. Про безпосередньо товщиномір у нас буде окремий відеоролик, де я буду розказувати, чому я міряю, в яких точках, як вибрати безпосередньо товщиномір, які бувають види і коли ним варто вам скористатись при виборі авто. Продовжуємо. Коротко про зовнішнє ми поговорили. Давайте заліземо під капотку, бо там теж є по кузову питання, які нам потрібно дослідити перед тим, як обирати машину на купівлю.
Французи. То десь, то десь мало бути трошки еротики, десь тут, може, вони щоб ви поставили. Ні? Підкапотка в нас безпосередньо крила кріпляться до телевізора і кузовних частин, які не знімаються, і які, якщо в разі Д Т П серйозно, то тільки потрібно або переварювати, що щось там витягувати стапелем, чи там рівняти. Ну, коротше, це буде видно, тому що у нас є заводські герметики. Ось так вони виглядають. У нас буває шви зварювальні, які от все-все воно має бути виглядати, принаймні, схоже на завод. Та й плюс, якщо знімалось, а тут знімалось, і ми бачимо, що безпосередньо фарба на болтах зірвана. Тут та сама історія, бо капот мінявся, все ж таки, мабуть, або малювався. По телевізору, ну, як бувають різні машини, якщо там видно вам радіатор, подивіться, позаглядайте, тому що це вже підкапотка, але нам важливо кузов, чи було Д Т П, чи ще щось, ну, якщо ми перевіряємо. Тобто ми побачимо там радіатор підігнутий, телевізор буде підігнутий, якщо його не поміняли. Якщо поміняли, окей. Кріплення фар, якщо це дешевий ремонт, вони будуть зломані десь в тих частинах тих. Те саме на другій фарі. Можна дивитися м- <clears throat> безпосередньо виробника фар, оскільки можуть поміняти з оригіналу на якийсь Китай аналог. Це все. Ми, та, ми от глянули. Ще крім того, обов'язково гляньте, позаглядайте. Зараз сонце вам не буде видно, але є такі силові частини, як лонжерони. Вони йдуть ось там внизу і безпосередньо до, нього, до них кріпляться всякі несучі частини, плюс вони виконують безпекову функцію при Д Т П лобовому і частково боковому перекритті. Тому ці частини мають бути рівні, бажано не пошкоджені. Якщо це вам виходить побачити, подивіться, якщо не виходить, десь заганяйте на сервіс, подивіться на ямі, на підйомнику. Отаке. Під капотом закриваємо, щось забув. Щоб не відкрилося на ходу, треба перевірити, бо вже раз відкривалося. Двері. Двері у нас, як і капот, і крила, зйомні, але їх вже рідше знімають, плюс їх треба виставити. Якщо їх погано виставити, ми колись на Ланосі пробували виставляти. До того, як ми не залізли до цих замків, вони закривалися гарно. Після того нам не дуже вийшло виставити, бо цим мають займатися люди, які в цьому розбираються. Отже, буває, що двері замінюють, якщо було якесь бокове Д Т П. Як перевірити? В першу чергу дивимось, чи двері закриваються адекватно. Якщо вони закриваються адекватно, теж залежить від виробника. Ну, тут в Реношці закриваються на диво чудово.
Вони не повинні бути провислі, хоча це не ознака Д Т П, це просто може бути від старості. Вони мають так само не випадати з кольору. Якщо їх не знімали, то болти тут не знімали, то болти будуть у заводській фарбі. Хоча це не та ознака, яка дає гарантію, що їх не знімали. Бо є експерти, які і це вміють зробити, зімітувати заводський варіант. По дверях що? Так само висягаємо товщиномір, поцикали, подивилися, візуально побачили. Обов'язково гляньте під низом кромочку, тому що бувають автовиробники, в яких вона починає прогнивати. Якщо є отакі пластмасові накладочки, то позаглядайте там, де можливо, чи там щось робилося, чи воно погнило. Ну і все. А, дивимося ще на ось такі от заводські наклеєчки. Час від часу вони мають бути то на тому місці, то на цьому елементі. Ну, по кузову, в принципі, їх має бути кілька штук. Якщо їх знімали, то кузов малювали в тому місці, бо по наклейці не помалюєш. Аналогічна ситуація. Дивимося, все так само перевіряємо, як і з передніми. І ми доходимо до цікавих моментів. Це стійка раз, передня стійка, та саме з другого боку. Оце вже важливі елементи кузова, оскільки якщо ви двері, чи, чи крила, чи капот можете змінити без втручання зварки і порушення геометрії кузова, то тут вже йдуть несучі частини кузова, де бажано, щоб не було, не відбувалося деформацій серйозних, оскільки пропадає та безпека машини, яка виїжджа, яка була при тому, коли машина виходила із заводу. Що в свою чергу несе проблеми вам, якщо ви попадаєте в Д Т П. Ніколи не попадайте в Д Т П, бажаємо не попадати. Так що про стійки? Стійки мають бути в рівному окрасі, якщо вони мальовані, але без шпаклівки, це теж буває. Окей, десь якесь легке Д Т П, десь щось поцарапали, заліз там, наприклад, пасок безпеки, закрилися двері, ну, буває всяке. Подивіться, щоб воно було більш-менш акуратне, товщиноміром перевірте і погляньте, чи немає ніяких зварочних швів. Бо в нас, наприклад, в цьому відео ми попали на машину, де машину зварили з двох частин. Якраз в таких місцях. І там понизу. Продовжуємо. Значить, тут у нас є святая святих ланосів, поріг. В ланосах вони завжди згнилі, міняють їх. В Мегані тут на, на даному етапі пороги себе почувають чудово, але в залежності від виробника і машини буває, що пороги гнилі. Тому це перевіряємо. Досягаємо якийсь такий килимок, сідаємо на колінці і дивимось по днищу, по е, порогах, і дивимося, щоб бажано не було корозії. Але в залежності від машини корозія може бути, ну це теж треба враховувати. І якщо той самий, наприклад, Ford Focus може мати очаги корозії, Ну то в реношці її не має бути. Хоча, якщо машина стара, може і бути. По задніх крилах. Вони в нас не зі-, не знімаються, як на відміну від передніх. Тому задні крила, задні арки, е, навіть перехід на зад автомобіля повинні бути в доброму стані, бо це несуча частина кузова. Дивимось так, як і всюди, чи немає зварювальних швів, чи немає серйозних пошкоджень і шпаклівки бага-, велика кількість і тому подібне. Подивились, все, порядок. Е, арочки в багатьох виробників це проблемне місце, тому що коли машина їде, під арками буває, що під, на підкрильники закидає камінці, пісок, піскоструї, це все. Фарбу знімає, оцинковку знімає, машина починає з часом ржавіти в тих місцях. Оглядайте обов'язково арки, як передні, так і задні. Це та сама історія, що і з переднім бампером, тільки тут переважно все простіше, тому що якщо стається Д Т П, то тут немає радіаторів чи немає якихось таких частин, що пошкодить працездатність машини. Тому тут дивимось, що, дивимось так само на цілісність, залазимо в багажне відділення, відкриваємо нішу і дивимось нішу запаски. Ну, тут у нас запаска і пластик, але в ідеалі це все треба витягнути, достати і подивитися, що робиться безпосередньо з нішою запаски. Є машини, в яких ця ніша вирізана, це корито, і є пластмасове. Це для облегшення машини, типу екології і таке всяке. Є машини, які мають суцільну цю нішу запаски, вона може прогнити або ще щось. Подивіться туди, не полінуйтесь, бо це важливо. По внутрішній частині, де відкривається заднє багажне відділення. Ми маємо теж мати все рівне, бажано заводське, без корозії. І дивимося на болтики, чи є заводська фарба. Так само дивимось безпосередньо вже по самому багажнику. Особливо люблять гнити машинки тут, оскільки тут залітає назад волога і пісок. В меганчику це вже поправили, хоча якщо ми подивимось сюди, то ми бачимо корозію, яка вже починає чуть-чуть лізти. Ця частинка пластмасова. В загальному, е, задній багажник теж підмальовувався. Е, по прибору, до речі, воно вам покаже заводський рівень сто десять сто двадцять, але коли ми підійдемо ближче, не знаю, чи покаже камера, наприклад, ось цей, ось ця зона. Тут безпосередньо видно, що машина підмальовувалась. Чи ось ця зона. Тут також безпосередньо треба було машину помити перед тим, як вам це показувати. Ну, я думаю, що ось та камера зловить.
Так само дивимось на зазори, стаємо посередині машини і дивимося, щоб було більш-менш рівномірно як з одного боку, так і з другого. Якщо машина вже старіша, ну закрийте на це очі, бо машина старіша. Якщо машина новіша або вартісна, ну на це також зверніть увагу, як, можливо, буде якийсь елемент торгу. Задні фонарі повинні бути в ідеалі цілі, не вигорівші. Якщо щось десь не, не поламане або потріскане, на це повинні торгуватися. Залізьте по можливості в заливну горловину, подивіться, якщо тут не зашито все пластиком, що тут робиться. Якщо було якесь Д Т П з цього боку, ну це переважно важко цю тут виліпити то саме, що було з заводу, і воно буде видно. В нашому випадку тут нічого не видно, бо тут зашито пластиком. Можливо, там щось би і було. Якщо ви боїтесь, сумніваєтесь, досягаємо прибор і перевіряємо хоча б довкола, що відбувається. сто двадцять вісім, сто двадцять, сто дванадцять, що означає, що швидше за все це заводський окрас. Ну і в нас тепер залишається ще одна з також з важливих частин, це дах. Стеля, криша, ні, криша ні. Дах, стеля. Врахуйте про стійки. Вони повинні бути рівні, без шпаклівки, без зварювання, бо ну, треба перевірити. Може бути легенький шар шпаклівки або легеньке підмальоване. Ну, це, це на ваш розсуд, залежно від ціни і таке всяке. Ралінги в нашому випадку бажано, щоб були в колір, і якщо це вони мають бути в колір або в чорний, вони можуть бути. Ну, тобто бажано, щоб вони не випадали з кольорів чи ще щось. Дах – це важлива частина, дах повинен бути без шпаклівки. Хоча бувають машини з легеньким шаром шпаклівки. Це, наприклад, якщо побив той самий град, десь кішка скочила, десь щось сталося, м'ячем вдарили, що не можна вистукати, буває, що маленькі очишки шпаклівки можуть бути. Це не критично, не страшно. Страшно, якщо її тут багато, якщо вона тріскає, якщо вона візуально замітна, це неправильно. Також прошу врахувати, що на цій передній частині даху зазвичай шар фарби і лаку стає менший, оскільки через аеродинаміку частинки піску її цілий час стешують, і тут може бути менше, ніж воно покаже вам на середині чи навіть ззаді. В кількох точках ми дивимося товщиноміром, перевіряємо так само ці частини. Якщо все в порядку, значить кузов непоганий. В результаті підсумуємо. Як сказав один грецький філософ, не буває поганої машини, буває погана ціна. Дивіться по кузову коротко, щоб не було шпаклівки, щоб не було фарбованих елементів, щоб зазори не випадали, щоб не було гнилі. І бажано, щоб автомобіль по кольору відповідав всім частинам, всім елементам були в одному тоні, в одному кольорі. В принципі, якось так. Якщо буває якась деформація, корозія чи там якісь випади від стандарту, як бу-, як буває на заводі, то на це все потрібно торгуватись і це все потрібно ви-, розказувати продавцю. Він про це прекрасно знає, але ви йому скажіть, що ви це побачили, тому давайте поговоримо про ціну. І на цьому все, в принципі, як оглянути кузов я завершую. Коментар напишіть, лайки поставте, нічого того не робіть. Подивіться собі відео, сподобалось, от то підпишіться на канал. А не сподобалось, ну то все рівно підпишіться, потім відпишетесь.